Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Святом, держава моя, вітаю тебе, і сьогоднішній наш випуск присвячений саме Дню Незалежності. Василь Симоненко, Україні. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая у передгрозі диким і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. З перемогою!